Якщо ви любите домашню консервацію, у вас могло виникнути запитання, чи варто купувати автоклав або ж можна обійтися звичайним способом. У чому ж різниця між автоклавуванням та звичайним методом консервування? У звичайних умовах ви кип'ятите тару у воді. Годинами стоїте над каструлями, стерилізуючи банки та обпікаючи пальці. По-перше, існує ризик того, що не всі патогенні мікроорганізми будуть знищені, адже вода нагрівається лише до 100 градусів, а для багатьох продуктів цього недостатньо, і стерилізація може пройти не до кінця. По-друге, процес займає багато часу і вимагає постійного контролю, слідкувати за водою, перевіряти, щоб банки не тріснули. І як же неприємно, коли ви витратили цілий день на приготування консервації, а через деякий час помітили, що кришки вздулися, вміст банок запліснявів, а ваш час витрачений даремно. Автоклав дозволяє вам готувати консервацію при температурі 110 градусів під високим тиском. Це означає, що продукти краще зберігають свою структуру, смак і користь, особливо м'ясо та риба. Але це ще не все. Один із найголовніших аргументів на користь автоклава – це захист від ботулізму. Ботулізм – це небезпечне захворювання, яке виникає через ботулотоксин, що виживає у звичайних умовах консервування. Але в автоклаві при температурі 110 градусів ботулізм і всі шкідливі бактерії знищуються. Тому, коли ви використовуєте автоклав, можете бути впевнені, що ваші консерви безпечні для здоров'я. Замість того, щоб годинами стерилізувати банки, ви просто завантажуєте все в автоклав, встановлюєте потрібний режим і він працює, поки ви відпочиваєте. Готові баночки дістаєте холодними, без ризику обпектися. Погодьтеся, це значна економія часу. Також в автоклаві можна консервувати великі партії за один раз. Особливо, якщо ви фермер або маєте теплиці, щоб зберегти продукти на зимовий період для сім'ї та на продаж, це актуально та зручно. І на завершення, враховуючи українські реалії, саме автоклав дозволяє готувати безпечні консерви вдома в реторт-пакетах, які так необхідні для наших військових. Таку упаковку зручно взяти з собою, вона не займає багато місця, легко розігрівається, а головне, страва повністю готова до вживання і зберігається до 24 місяців без холодильника та інших особливих умов. Отже, підсумуємо, автоклав допомагає зберегти якість ваших продуктів, заощадити ваш час та дає впевненість у безпеці консервації. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати нові та корисні відео. Посилання залишаємо в описі і чекаємо ваші коментарі. До зустрічі! Па-па!